Вони вирішили створити власний бізнес та кардинально змінили своє життя та життя рідного містечка.
А герої нашого сюжету – це власники поштових відділень. Не поштарі, а саме власники поштових відділень. Чим вигідний такий бізнес нині і що потрібно, аби його відкрити? Про все розкажуть наші журналісти.
Тетяна Дервінська – успішна бізнесвумен. Активно будувати кар'єру почала 12 років тому у компанії з доставки поштових відправлень. Спочатку жінка працювала менеджером на терміналі, трохи згодом стала керівницею відділення, а нині партнерка, бо разом з чоловіком наважилася відкрити власне поштове відділення.
У 2014 році, коли так склалося життя, я збиралася в декретну відпустку, і була можливість відкрити представництво вже як партнера. І ми відкрили перше в селі Щасливому. Я контролювала звітність, я контролювала прийом робітників, я контролювала бухгалтерію, звіти в податкову. Чоловік вже на місці контролював всі процеси взагалі з робітниками напряму. Компанія дуже підтримувала.
Поштові послуги мали попит у сільській місцевості. Більше того, завдяки новій пошті у селі почав розвиватися малий та середній бізнес, зокрема електронна комерція. Нині у Дервінських 26 відділень.
Я пам'ятаю, ми в селі Сеньківка відкривали відділення, жінка приїхала, розплакалась. Ми стояли трошки ошелешені, я говорю: ой, я так рада, я так рада, не треба оце їхати, може це замовити.
Партнерську мережу компанія «Нова пошта» активно розвиває вже 10 років поспіль. За цей час приєднався до франчайзингу і пан Владислав Кметь. Для того, щоб мати капітал на старт бізнесу, чоловік продав автівку.
Бо в мене тоді не було вільних там коштів, там 20 тисяч доларів треба було потратити на те, щоб купити нормальний мікроавтобус, на те, щоб відремонтувати приміщення, купити меблі, комп'ютер, принтер.
Початкові інвестиції для відкриття відділення пошти від 50 до 200 тисяч гривень. Та не лише гроші потрібні для отримання франчайзингу. Владислав розповідає, щоб стати партнером, слід виконати всі вимоги компанії. Наприклад, власники відділень мають офіційно працевлаштувати всіх співробітників, а також сплачувати всі необхідні податки державі. Абсолютно всі відділення мають одні правила роботи.
Не був би сервіс такий самий в кожному селі, як і в місті, якби не було стандартів. Стандарти ми маємо виконувати, і є люди, які контролюють виконання цих стандартів.
За дотриманням стандартів стежать територіальні менеджери. Вони часто відвідують відділення та допомагають налагодити роботу. Це і контролери, і водночас помічники для партнерів. Нині Владислав має 8 поштових відділень. Минулого року він сплатив близько 2 мільйонів гривень податків. Більша частина цих коштів йдуть в бюджет об'єднаних територіальних громад. Наприклад, на ці кошти вже замінили вікна в школах Київської області, відремонтували тротуари або автобусні зупинки. Тож сплачені від успішного бізнесу податки покращують інфраструктуру конкретного села.